Узвар. І вже солодко і тепло. Бо узвар – це літо, збережене на зиму. Його варили з сушених яблук, груш і слив, тих плодів, що влітку дозрівали під сонцем, а взимку були нагадуванням – тепло ще повернеться. Фрукти непоспіхом сушили, складали у полотняні мішечки і берегли до Різдва з вірою. У сухофруктах зберігається сила землі і праця людських рук. Узвар готували повільно, без кипіння, даючи плодам віддати воді свій смак і аромат. Наприкінці додавали мед, не для солодощів, а як знак вдячності й благословення. Цей напій не просто пили, його смакували, розділяючи між усіма за столом, від малого до старого. У народній уяві узвар символізував безперервність життя і зв'язок поколінь. Сушені плоди нагадували про рік минулий, вода – про рух часу, а мед – про надію на добру долю. Узвар пили на знак очищення, здоров'я й достатку в новому році. Недарма узвар стояв поруч із кутею. Якщо кутя була початком святвечірньої трапези, то узвар її м'яким, заспокійливим завершенням. Він збирав думки, зігрівав душу і нагадував: усе в житті має свій цикл. Від літа до зими, від минулого до майбутнього.